Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ворог скерував значну кількість дронів і ракет на захід України, Львів, Івано-Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина. А скеровував ворог на Дніпропетровщину, на ракети так само. Напередодні а, росіяни обстріляли два райони Харкова, туди скеровували свої шахеди. Друзі, пишіть, як ви, як ваш дух, як ваш настрій, які є проблеми виникають, можливо, з відновленням осель і так далі. Буду озвучувати так само проблемні питання для того, щоб теж через публічність спонукати їх вирішення. Як я вже зазначив, Росія завдала чергового ракетно-дронового удару. Хто дивився моє відео вечірнє напередодні за вісімнадцяте листопада, я попереджав про те, що ворог готує і планує такий удар. Тому, друзі, це ще раз привід для вас дивитися мої і вечірні огляди. Вони так само будуть виходити на моєму а, каналі. А отже, Росія продовжує свій енергетичний терор, удари по об'єктах інфраструктури. Прикметно, що це відбувається напередодні того, коли було оголошено, що якраз дев'ятнадцятого листопада президент України Зеленський перебуватиме з візитом у Туреччині, де заплановані зустрічі із президентом цієї країни Реджепом Таїпом Ердоганом, а так само із спецпредставником президента Трампа Стівом Віткофом. Ну і от, скажімо, вся, вся позиція Росії проявляється зараз в тому, щодо готовності до перемовин. Росіян не буде в Стамбулі, треба сказати, але перемовний процес так чи інакше триває, судячи з публікацій в західних медіа. І США знову планують відігравати в цьому процесі, схоже, що активну посередницьку роль. Віткоф знову у грі, Віткоф по лінії Дмитрієва, по лінії Дмитрієва з російського боку спілкується. А сам Дмитрієв в коментарях для американських медіа зазначив, що начебто наприкінці жовтня він працював протягом трьох днів в Флориді. Пам'ятаєте той його візит до США? І от якраз протягом цих трьох днів перебування в Америці нібито був розроблений двадцятивосьмипунктний план а, миру, новий план. Тобто, знову ж таки, якісь нові ініціативи за прикладом врегулювання в Газі. Ну, знову ж простежується і почерк Стіва Віткофа в той же час. І цей план нібито має бути розбитий на а, там два-три етапи. Один із них передбачає безпекову сторону щодо припинення вогню. Там є і будуть і політичні питання, і не тільки. Тобто ось таким чином нібито це планується. А, ймовірно, що Віткоф буде презентувати ці нові плани, нові ініціативи дев'ятнадцятого листопада президенту Зеленському в Туреччині. Будуть далі консультації, обговорення. Тобто Росія не бажає спалювати мости, все ж таки вони бояться тиску США. Боїться Путін цього, ось це треба розуміти. Сподіваюсь, це розуміють в Вашингтоні, в Білому домі, що дійсно в разі тиску на Росію їхня позиція може змінюватися. І от якраз напередодні дня, коли офіційно, а, фактично а, офіційно а, наберуть чинності, вступлять в силу санкції двадцять першого листопада проти а, Росії. Зараз ми бачимо черговий виток такий. Чим він завершиться, сказати важко. Чи піде Путін на припинення вогню? Ну, якщо на нього більше тиснути, якщо буде більше ударів по території Росії болючих, таких як по Рязанському ен пе зе, який зупинив свою роботу, один з найбільших ен пе зе Росії, коли будемо добивати російські транспортні можливості логістичні, Новоросійськ, Туапсе, Усть-Луга, Приморськ, виносити їм транспортні можливості щодо перевезення нафти і так далі. Коли буде падати ціна на нафту і зменшуватися доходи, і війна буде на території Росії, плюс буде сильний економічний тиск у вигляді більш серйозніших санкцій, ну тоді, тоді так. Тоді Путіна дійсно можна дотиснути протягом наступних кількох... Ну, зараз, зараз таке вікно, знаєте. Зараз американці будуть пробувати до кінця року а, спробувати впровадити припинення вогню. Хоча той же президент Фінляндії Олександр Стубб, який серйозно в темі, так сталося після того, як він зіграв у гольф з президентом Трампом в Флориді. От Стубб каже про те, що він особисто на сьогодні не бачить передумов для того, щоб в найближчій перспективі настало припинення вогню. Подивимося. Але американці будуть пробувати в два етапи, я думаю. Перший – це досягти припинення вогню, можливо, вже а, на Різдво, тобто десь двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня спробувати такий пробний етап. Якщо не вийде, ну тоді це розтягнеться, можливо, до наступної дати. Вони будуть робити прив'язку до Великоднього перемир'я, тобто вже з дві тисячі двадцять шостого року. Але спроби все активніше будуть. США розпочали новий виток, нові спроби досягти припинення вогню. Ось так це треба сприймати. Чи складеться це, чи ні? Ну, поки що не складається і ознак цього немає. Триває війна. Але подивимося, ситуація, вона динамічна, вона змінюється, є різні фактори, не можна виключати чорних лебедів а, і так далі.
Ось це те, що треба розуміти. Крім того, американське видання «Політіко» вийшло з свіжою інформацією про те, що а, має відвідати Україну делегація високопоставлених американських військових на чолі з міністром армії Дрісколлом і генералами. Ну, я одразу подумав, що якщо їдуть військові і генерали, про що вони можуть говорити? Скоріш за все, про військові параметри припинення вогню. Тобто це робоча група, яка заточена і працює по цьому треку. Ну, логічно, погодьтеся. І вже Політіко пише, що американці після зустрічі в Києві з президентом Зеленським та українськими військовими високопосадовцями планують зустрітися з росіянами. Нібито таким чином США хочуть спробувати встановити контакт ще по лінії військових. І це, начебто, за їх, на їхню думку, має принести певні результати. Подивимося знову ж таки, але про що це свідчить? Це свідчить про те, що я зазначав, про певну активізацію, черговий етап активізації а, перемовних можливостей, ось цього переговорного треку. Це саме так потрібно і варто сприймати, виходячи із ситуації, як вона розвивається. Тож, прискорилися динамічно процеси. Ну а для нас що важливо в цьому? Для нас важливо не забувати про позицію сили. А позиція сили, в тому числі, як я вже зазначав, і не буду втомлюватися повторювати, говорити, тому що це вкрай важливо, це перенесення війни на територію Росії і збільшення кількості, інтенсивності та ефективності наших далекобійних ударів. Дякую, друзі, до речі, що ви у відео вечірнього огляду вісімнадцятого листопада написали в коментарях, що треба бити по Новоросійську, Туапсе, Усть-Лугі. Підтримали, знову ж таки, бачите, матеріалізуються ваші побажання, тому пишіть і надалі. І пишіть, що ви думаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що ж ви думаєте, власне кажучи, щодо а, ось цього нового етапу перемовин, що він принесе і чи взагалі він реальний і матиме під собою, ну, хоч якісь щонайменше наслідки. Цікава дуже ваша точка зору, тому, будь ласка, напишіть. А бити як потрібно? Потрібно ось так, щоб у Росії ставався перелік, як стався напередодні. Тому що а, от ввечері і вночі російські пабліки, соцмережі вибухнули тим, що, ну, спочатку говорилось про те, що Україна завдала ударів власною балістикою, наприклад, системами Грім два.
Але пізніше з'явилася інформація, зокрема, уже за повідомлень джерел Генштабу, про що повідомляли медіа, про те, що удари були завдані ракетами американськими, балістичними, далекобійними «Атакамс». І вдарили якраз не просто так, а вдарили по місцю скупчення розташування російських військових під Воронежем. Ось так тримати. І це показово ще й, що ми публікуємо і будемо офіційно повідомляти, що це саме американська зброя. Це теж інструмент тиску на Кремль. Головне нам побільше ракет. Тут же ж проблема ще в кількості ракет. Маємо так само хороші новини про а, посилення нашої протиповітряної оборони. Держдепартамент США одобрив виділення ста п'яти мільйонів доларів на модернізацію та оснащення систем «Петріот» для України до найновішої модифікації ПАК три, які здатні збивати ще більш ефективніше балістичні ракети і діставати їх на більш дальній відстані, ніж старіші форми а, «Петріота». Це важливо. І це теж сигнал про посилення наших можливостей П П О. Якщо співпраця з Францією, наприклад, розрахована на більш тривалу перспективу, тому що там САМП-Т, ну це на роки, давайте говорити відверто, новітні комплекси САМП-Т плюс ракети «Астер», ракети-перехоплювачі до них, це все займе тривалий час. Але це важливо, тому що, як би там не було, перед нами ж виклики та небезпеки нікуди не зникають, і вони будуть. А відтак на, і на майбутнє потрібно мати відповідні контракти, угоди і постачання відповідних ракет-перехоплювачів для того, щоб посилювати наші можливості та спроможності П П О. Хороший, а, хороший результат маємо від Іспанії під час візиту президента України, тому що Іспанія а, виділяє один мільярд євро на закупівлю американської зброї для України. Це дуже хороший результат. Справа в тому, що а, ну, Іспанія вичерпала практично ті можливості, які могла надати, бо раніше вони і танки «Леопард» надавали, і інші види озброєнь, і багато українських військових пройшли вишкіл та навчання на іспанських полігонах і походили в гори там пішки, розповідали мені побратими, ті, які там навчалися. Теж цікавий досвід. Ну, там говорити про те, що програми НАТО зараз багато в чому відстають і вони тільки адаптуються до факторів значного використання, інтенсивного використання безпілотників на полі бою, це все факт, але поряд з тим вишколи були.
І от зараз, коли в Іспанії немає розвиненої оборонно-, оборонної промисловості, як, наприклад, у тієї ж Франції чи інших країн, вони готові купувати для нас. Тобто вони за прикладом, за ініціативою і прецедентом, який колись створили Нідерланди, які сказали: окей, у нас немає власного великого виробництва та промисловості, Defense Industry, ми готові вам купити. Так от само наші іспанські партнери, вони виділяють мільярд в рамках ініціативи Pearl і будуть закуповувати зброю. Крім того, дають партію ракет до систем П П О Айріс-Ті, це теж важливо. А, але, знову ж таки, Іспанія здійснила прогрес. Ще кілька місяців тому, напередодні саміту НАТО в Гаазі, ця країна відмовлялася збільшувати видатки а, від свого В В П. Ну, тобто, якраз в Гаазі тоді на порядку денного саміту Північно-Атлантичного альянсу а, виносилося питання про те, що потрібно збільшити видатки. Ну і з Іспанією були проблеми. Хочу нагадати, що тоді Дональд Трамп навіть заявляв про те, що таке може їх взагалі із НАТО виключити. Але ж до жодної кризи це не призвело. Іспанія пройшла еволюцію і виділяє Україні допомогу. Крім того, додатково, що нам виділяє Іспанія? Додатково Іспанія виділяє кошти на нелетальну допомогу, таку як генератори підтримки для підтримки енергетичної інфраструктури зимою, медицина, автомобілі для швидкої допомоги і так далі. Тобто дякуємо за це Іспанії. Ну а Вітакер, посол США при НАТО, який нещодавно перебував в Україні, зробив заяву, якого цитує Блумберг, і Вітакер сказав, що Є С має погодити використання заморожених коштів Росії. Посол США при НАТО Меттью Вітакер вважає, що Євросоюз має зайняти більш агресивний підхід до Росії. Європа повинна просунутись вперед з реалізацією плану щодо використання заблокованих російських активів для фінансування України. Вітакер зазначив, що це буде значним кроком у збереженні фінансування Києва на кілька років вперед, як економічно, так і військово. Але це також важливо вкаже на новий крок, більш агресивну Європу. Зараз настав час діяти сміливо, заявив Вітакер під час свого виступу в Берліні в Німеччині. Ну, це підштовхування. Я скажу, що якщо це будуть не такі спорадничі, знаєте, поодинокі виступи Вітакера чи інших американських політиків, а щиро сподіваюся і хочу вірити, що це буде чіткою, послідовною і постійною позицією Сполучених Штатів по відношенню до Європи, то це буде дуже хорошим додатковим стимулом для Європейського Союзу і для тих країн, які мають сумніви. А на сьогодні, давайте скажемо, це Бельгія, яка хоче отримати гарантії від Є С, це Словаччина, які, ну і Угорщина, Орбан, які не підтримують рішення про збільшення фінансування України, додаткові кошти за рахунок доходів від російських арештованих активів. Ну і цю ситуацію потрібно виправити, тому я і кажу, що якщо це буде позиція послідовна, а ми побачимо це найближчим часом, такого тиску С Ш А на Європу, то, сподіваюсь, це пришвидшить ухвалення рішення, зокрема на грудневому саміті Європейського Союзу, де будуть глави держав Європи представлені, до того, щоб, ну, зрештою, ухвалити рішення про виділення коштів і подальшого фінансування та забезпечення потреб України. Це важливо, тому що зараз, як пишуть західні медіа, ну, наприклад, Політіко пише, що Є С готується до вирішального саміту вісімнадцятого грудня в Брюсселі, тобто за місяць, де лідери мають узгодити фінансування України на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий роки, щоб уникнути дефіциту коштів для Києва вже з середини двадцять шостого року. Урсула фон дер Ляєн у листі до столиць Є С закликала терміново досягти угоди. А от Нью-Йорк Таймс пише, що Європа не має хорошого плану Б на випадок закінчення фінансування для України. Європа не має ефективного плану Б. За даними Нью-Йорк Таймс, основний план Є С надати Україні кредит сто сорок мільярдів євро під заставу російських заморожених активів заблокувала Бельгія. Словаччина теж виступила проти розподілу фінансових гарантій. Єврокомісія запропонувала альтернативу – випуск спільних єврооблігацій або прямі гранти від країн-членів, що, в свою чергу, ляже важким тягарем а, на бюджети держав з великими боргами. Обидва варіанти вважаються значно гіршими за основний, який передбачає виділення ста сорока мільярдів. Тому ось такі перестороги, ну, триває, скажімо, боротьба а, за це. А Путін порівняв а, війну Росії проти України зі Сталінградською битвою. А він заявив, що війна проти України нагадує битву за Сталінград. Російський диктатор використав знову історичні паралелі, аби виправдати повномасштабну війну проти України. Під час церемонії закладання атомного криголаму «Сталінград» Він провів, порівняв сучасну агресію з однією з найкривавіших битв Другої світової. І а, Путін сказав, що а, Путін сказав, що а, не просто порівняв битву, а назвав її відродженням Росії. Ну, тобто, що це означає? Він підтвердив свої неоімперські прагнення, що Україна має стати частиною а, Російської імперії, вкотре він публічно ретранслює свої загарбницькі імперські наміри, не приховуючи цього. А Малофєєв, там православний їхній олігарх, який підтримує канал «Царьград», заявив про те, що київські школярі всі говорять російською, і назвав це причиною довести справу до перемоги Росії. В київських школах нібито більшість дітей спілкуються російських, російською. Це підстава для доведення справи до перемоги. А шістдесят шість відсотків Малофєєв якимось чином порахував, неясно як, спілку, не спілкуються українською на уроках. Уявіть собі, де це таке є? Ну, хто, хто про таке взагалі чув? А вісімдесят два відсотки на перервах. А також стверджував, що чверть учителів ведуть уроки недержавною мовою. Тобто причина ще одна – це те, що вони продовжують говорити про російську мову. Ну, але, знову ж таки, давайте так. По-перше, української мови стає більше, а по-друге, навіть якщо хтось спілкується російською, а тут би спілкувався внаслідок певних причин, то скажіть, будь ласка, це що, привід для агресії? Ні. Тому що в такому випадку, в такому випадку, а ну, чому Британія не захищає англомовних в США або в Канаді? Франція не захищає Квебек, франкомовних там і так далі. Чому Іспанія не веде агресію а, в Південній Америці і так далі? Ну, власне кажучи, це про що? Тому це абсолютно повна нісенітниця. Але чому так в Росії, до речі, пішов сплеск виправдання? Тому що вони бачать, що ідеологічне підживлення цієї війни слабшає, що вже а, у людей там, у глубинного народу, так званого, вичерпуються певні запаси терпіння. Ось так це потрібно ще сприймати насправді, чому, власне кажучи, це відбувається. Тим часом російська нафта продовжує дешевшати, повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. На, на, на рівень попиту на російську нафту впливають санкції США проти Росії. Особливо відчутний вплив на Росі... санкції на російську нафту «Уралс». Потрібно розуміти, що це головна експортна марка Росії. Наприкінці минулого тижня під час відвантаження з порту Новоросійську ціна впала до тридцяти шести доларів за барель. Знижки на Уральс, на Уралс досягли двадцяти трьох з половиною доларів.
Зауважимо, що до початку американських санкцій нафта в російських портах продавалася на дванадцять-тринадцять доларів дешевше, ніж Брент. Проте з часом цей дисконт відчутно зріс. Тобто таку знижку роблять росіяни, тому що не хочуть а, в великій мірі брати їхню нафту. Ну ось так. Тому, звичайно, що це індикатор, що тиск на Росію потрібно продовжувати. Наприклад, Newsweek пише про те, що на думку берлінського енергетичного аналітика Томаса О'Доннелла, дії американців у поєднанні з успішними атаками України на російські ен пе зе можуть знешкодити Росію як нафтову державу. За його словами, подальші санкції є частиною ескалації спільного нафтового тиску США та України на Москву, який завдасть великої шкоди російським доходам, яка вже втратила постійних Індію та Китай. Трамп допустив можливість того, що Іран також здатний потрапити до санкційного тиску. Ну і згадали про законопроект, який давно пропонував сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Я не буду на ньому додатково зупинятись, тому що давно пропонувався, але, на жаль, не ухвалюється.